Добудова Ташлицької гідроакумулюючої електростанції з підняттям рівня Олександрівського водосховища з шістнадцяти метрів до шістнадцяти метрів і дев'яноста сантиметрів – проєкт «Енергоатома», який дозволить збільшити виробництво електроенергії та зрошення сільськогосподарських земель на Миколаївщині, про що йдеться на сайті компанії. Але вже понад двадцять років ця ідея залишається лише проєктом. В дві тисячі двадцять першому навіть обговорювали варіанти підвищення води до двадцяти метрів сімдесяти сантиметрів. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого представники «Енергоатому» організували громадські слухання та сформували новий звіт з оцінки впливу проєкту на довкілля. Але його розкритикували екологи, зокрема через те, що, за словами голови правління Української природоохоронної групи Олексія Василюка, цей проєкт поставив під загрозу зникнення рослини, занесені до Червоної книги України, а також категорії вразливі види Європейського червоного списку.
Це мерингія бузька і гвоздика бузька. От вони є лише тут, але вони є європейським пріоритетом охорони. Відповідно, якщо їм нашкодити тут, то вони зникнуть, ну, в принципі, в усі, в усі, в усі, в усьому світі. Чим вище піднімається рівень води, тим більше випаровується води е, ближче до рослин, які ростуть на стінках каньйону, і вони просто гинуть.
З підняттям рівня води водосховища буде затоплена частина парку Бузький Гард. Це нашкодить мігруючим птахам.
Острови ті самі на річках – це щось, що дійсно потрібно птахам, щоб просто от зупинитися там, де нема людей, там, де можна переночувати, і там, де можна знайти собі е, якусь їжу. Але якщо річка буде настільки затоплена, що буде просто дві відвісних стінки, то, вибачте, жодна зграя птахів не може зупинитися на тих стінках. В Бернській конвенції вже порушена справа. Тобто Україна вже на особливому контролі, і саме дотримання її є е, основним, так би мовити, пакетом євроінтеграційних вимог до України.
Розширення ГАЕС, каже екологиня Інна Тимченко, вплине і на якість води в Південному Бузі, збільшуючи її солоність та закаламученість. Це може призвести до катастрофічних наслідків і знищити наявну екосистему, що також позначиться на господарській діяльності. В проєкті також не враховано будівництво водогону.
Водосховище Олександрівське вище за течією. Все, всі е, території, які знаходяться, акваторія, яка знаходиться нижче за течією, вона буде, скажімо так, під впливом тих процесів, які відбуваються вище. Тобто забирається там більше води, менше води скидується. Води стає менше і вона стає гіршої якості. Відповідно, за один-два роки може нічого не відбутися, так? Але далі поступово буде, звісно, Стан води буде погіршуватися.
Але за останні тринадцять років моніторингу визначено, що попри роботу ГАЕС, Південний Буг відповідає стандартам джерела водопостачання, розповідає начальниця Офісу водних ресурсів у Миколаївській області Наталія Жадан.
Буфри, які знаходяться на річках, вони контролюють питання по повноводності і є розроблені режими там скидів, каскадів, водосховищ і все інше. А плюс для підтримки повноводності в річках річці Південний Буг Державне агентство водних ресурсів розроблені обмеження по водокористувачам.
Це дозволило зменшити об'єми водозабору в басейні Південного Бугу більш ніж в чотири рази. Сам же водогін також може вплинути на екосистему річки, говорить екологиня Тимченко.
Там має стояти різні захисти, щоб риба там не турбу, ну, не те, що не турбувалася, там не попадала в якісь, ну, наприклад, там якісь решітки стоять, скоріш за все, так, які запобігають її потрапляння далі по водогону. Тобто ці всі системи захисту, якщо вони будуть, ну, вплив буде, скажімо так, не такий високий.
І ці системи захисту є, розповідає голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Сергій Сухомлин.
Всі заходи необхідні для там захисту і е, риб, і все, вони все передбачені, це і решітки, і багато чого іншого, те, що має бути на таких станціях, бо забір води, води з цього об'єкта йде приблизно, а може бути максимальний сто сімдесят тисяч кубів на годину.
Враховані і робота та можливе розширення гідроакумулюючої електростанції.
Там побудований фактично історично був канал, з якого зараз забирається вода. Прокладені е, труби великого діаметра в каналі, і оцей канал е, фактично зменшує можливі е, якийсь негативний вплив від е, того, що від роботи, можливої роботи там гідроелектростанції. У нас було передбачено в проєкті другою чергою це будівництво очисних води саме для міста Миколаєва. Очисні води розраховані так само на сто двадцять тисяч кубів води, необхідних Миколаєву.
Змонтувати і ввести в експлуатацію очисні споруди планують вже в березні дві тисячі двадцять шостого року. Відповідно до висновку Інституту водних проблем і меліорації, будівництво нового магістрального водогону за конструктивними та технологічними параметрами, а також об'ємами забору води не вплине на водопостачання інших міст, санітарний сток і екосистему малих річок басейну Південного Бугу. Інша ситуація з ГАЕС. Проєкт розширення Ташлицької гідроакумулюючої електростанції вже нині ліквідоване Міністерство довкілля не затвердило. Ще раніше, восени дві тисячі двадцять четвертого, колишній міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що питання добудови Ташлицької ГАЕС може бути розглянуте лише після війни. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаївщина.